Це Охматдит. Пройшло 10 місяців з варварської атаки Російської Федерації на Охматдит. 10 місяців пройшло. Українці задонатили мільярд гривень. Що в нас відбулося і наскільки відбудований Охматдит? Відповідь. Не зроблено майже нічого. Забили деревом, законсервували будівлю, все. От так зруйновано воно і стоїть. Де винні за це? Чому вони не несуть відповідальність? Ну скільки буде тривати ця ганьба? Ну невже ми не можемо як держава елементарну річ, гроші, які зібрали люди, просто нормально використати і відбудувати те, чим пишалася вся країна, те, що потрібно сьогодні тисячам українських родин, в яких хворі діти? У мене питання, де наш Кабінет Міністрів, де міністр охорони здоров'я, який має все це дати цьому пояснення? Виглядає так, що українська корупція і українська безпорадність по своїй руйнівній силі дорівнюють, а може навіть і перевищують російські ракети. Ну це ж ганьба!